Департамент архітектури та містобудування Івано-Франківської міської ради повідомив про розробку детального плану території для багатоквартирної житлової забудови з об'єктами торгово-розважальної та ринкової інфраструктури на вулиці Галицькій, двісті один у м Івано-Франківську. Йдеться про територію біля колишнього адміністративного корпусу радіозаводу. Фактично тут розташовувався сквер на перетині магістральних доріг на Калуш та Галич. Територію зеленої зони загального користування планують забудувати чотирма десятиповерховими будинками. Планована кількість мешканців перевищить чотириста тридцять осіб, з них більше шістдесяти дітей. За планом, діти мають відвідувати існуючий ліцей вісімнадцять та ліцей один імені Сабата. Зазначимо, що ліцей вісімнадцять та ліцей двадцять чотири уже перевантажені і працюють в режимі двохзмінного навчання. Також потрібен новий дитячий садок, однак проектом він не передбачений. У житловому кварталі планується двісті шістнадцять квартир, при цьому у паркінгу заплановано лише сто двадцять п'ять паркомісць або півпаркомісця на одну квартиру. Майбутній житловий квартал розташований біля магістралей з інтенсивним рухом, що означає великі пилові та шумові навантаження, а також перевищення концентрації вихлопних газів у повітрі. Однак проєктувальники не вбачають жодних незручностей для майбутніх мешканців цих будинків. Крім того, зазначена територія входила у санітарну зону промислового об'єкту. Щоправда, на момент проєктування він має статус такого, що припиняє своє існування. Будівництво житла на цій перевантаженій транспортом території неминуче погіршить транспортну та екологічну ситуацію. Забудову зеленої зони проєктанти планують вирішити за допомогою нетрадиційного дахового озеленення та зелених зон на верхніх поверхах проєктних будівель. Зауваження та пропозиції до проєкту надаються до восьмого грудня дві тисячі двадцять п'ятого року. Коментуйте це відео та підписуйтесь на канал.